Як візьму я ниточку різнокольоровую, засилю у голочку і почну з любов'ю я. Вишиваю зраночку і в годину пізнюю, з мріями, бажаннями і завжди із піснею. Вишию сорочку я доні і синочкові, символами вічними, квіточок віночками, щоб вони втішалися, ненькою пишалися, щоб у краї рідному назавжди лишалися. Вишию на щастя я, вишию на долю я, хай усе нам вдасться, хай доля буде доброю. Вишию обрус святий для стола родинного, а на ньому квіт мого краю рідного дивного. Рушничок барвистий я веселково вишию, сонцем і блакиттю, і неземною втіхою. Вишию пшеницею, вишию калиною, вишию чарівною, рідною Вкраїною. Вишию пшеницею, вишию калиною, вишию чарівною, рідною країною.
Шановні слухачі, ця пісня «Вишию Вкраїною», як і багато інших патріотичних, ліричних, а також пісеньок для дітей, оприлюднені у моєму пісеннику «З піснею ми незборимі». Кого цікавить, можете придбати його, звернувшись до мене у чаті у Фейсбуці.